Компанія «Автопарк», нове надходження, місто Київ, Tesla Model S дві тисячі вісімнадцятого року випуску на електричному двигуні сто кіловат годин, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та по Л К П. Без нарікань, автомобіль був перевезений з С Ш А з мінімальними пошкодженнями по передній частині. В Україні продається від першого власника. Версія P сто D сімсот п'ятдесят кінських сил. Оригінальні легкосплавні диски двадцять першого радіусу, па-, парктроники в круг. Салон чорна шкіра з електрорегулюваннями. Стан салона чистенький, доглянутий, охайний. Панорамний дах без пошкоджень. Все як має бути. Мультимедіа дисплей, в якому входить керування всім автомобілем, камера заднього огляду, камери триста шістдесят, парктроники, клімат, підігріви сидінь, все, що тільки можна. Круїз-контроль. Такий стан керма. Керування, власне, круїз-контролем, електрична рульова колонка, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. По задньому ряду також нарікань ніяких не може бути. Дуже приємна на дотик шкіра, все максимально чисто та охайно. А оглянути даний автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг, також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.